Наші дні можна все частіше чути слово «суперництво». Тлумачний словник каже нам, що суперництво – це прагнення перемогти, перевершити одне одного. І з першого погляду може здатися, що це досить негативне явище, але зараз я постараюсь довести зворотнє. Прагнення стати кращим, перевершити когось у чомусь є одним із способів самомотивації, тому наше життя буквально пронизане суперництвом і конкуренцією. На мій погляд, суперництво є стимулом до розвитку у тій чи іншій сфері діяльності. Уявимо ситуацію. На вступ до бюджету університету залишилось всього одне місце, а кандидатів на вступ декілька. Хто краще складе іспит, той і проходить. Зараз ти розумієш, що твоє життя залежить тільки від тебе і твоїх розумових здібностей. Врешті-решт ти проходиш і розумієш, що ти перевершив себе, переступив поріг своїх здібностей, а підштовхнуло тебе на це саме суперництво. І такі ситуації зустрічаються і в спорті, і на роботі, і навіть коли двоє хлопців змагаються між собою, щоб більш привернути увагу дівчини. Суперництво супроводжує нас протягом усього нашого життя. Ще з дитинства ми на шкільних конкурсах змагаємося з іншими дітьми, щоб зайняти перше місце і отримати найкращий приз. А у дорослому житті конкуренти і суперники, які будуть будувати перешкоди на нашому шляху, зустрічаються ледь не на кожному новому починанні. Але, на жаль, у будь-якої медалі є дві зворотні сторони, і суперництво не є винятком. Людина може вступити в конфлікт, щоб нашкодити іншим, зробити погано, насолодитися чужим горем поразки. Не можна, щоб суперництво стало головним і стало сліпою пристрастю завжди бути першим в усьому і завжди. Це все не є добре, і поки люди з такими мотивами існують, будуть продовжуватися конфлікти усіх, усіх масштабів, від дрібної дитячої сварки до світової війни. Отже, суперництво – це не якесь конкретне поняття. Все залежить від мотивів людей, які вступають у це протистояння.